Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось на цього монстра. Об'єкт 705А, тим більше, що це українець грає, і достатньо толковий, бо тому що в нього три позначки до гармати на об'єкті 705А, і, до речі, це абсолютний рекорд по настрілу в цьому патчі. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар, і ми відправляємося на топовий бій на мапі Стара Гавань. І зараз щось буде. Так, у нас стандартний бронебійний снарядик зараз завантажений, 650 альфи має з пострілом. Звісно, якщо я не помиляюся, зараз будемо передивлятися, але спочатку, можливо, зараз зробить постріл. Наш автореплей з ніком Грін приїжджає, та 5 Heavy відразу ваншот, 3350 хітпонтів. Мав та 5 Heavy, ми просто званшотили його, бо тому що взірвали йому боєукладку. От зараз я відразу трішечки розкажу за Type 5 Heavy. Оце танк 10 рівня, так, і от він просто зараз так терпить в рандомі, що я просто, ну, слів в мене немає. Зараз один з гірших танків в цій грі, бо тому що його всі пробивають, зараз всі катають на голді, а на голді жодного шансу танкування голди в Type 5 Heavy майже немає. Так що у нас уже в копілці 3350. Нікнейм нашого автора реплею вже озвучив, це український воїн, ще раз повторюся, у нього 56% до перемог і 2800 з лишнім по ВН8. І грає він у взводі з ВЗ-55. Вони сьогодні будуть показувати майстерну відігравку на цій мапі. Просто філігранна та чудова, кінцівка буде також топова. Так що додивлюся обов'язково до кінця. Так, С-75 в гусеницю. Зараз знову ж таки стандартний бронебійний снаряд, як ми використовували. Зараз подивимося, скільки він пробиває. 256 мм пробиває він броні, 650 середньої альфи, так як я і сказав. І зараз подивимося ще на кумулятивчики. Так, 317 мм пробиває броні, так само як у 60 ТП. І що? Що робить? Три хітпойнти зараз у Торо залишається, він нам зовсім не цікавий. Даємо С-75 пробиття, добираємо тараном Торо. І С-75 підкреслюю вашу увагу, що він зараз на стоковій гарматі. Тобто гармата в нього стоїть від танка 8 рівня, від Тигра 2 з альфою 360. Так, 731, чудова альфа вилітає. І наш союзний конкурор 9 рівня його добирає С-75. Ну що ж, 3-0 рахунок. Все виглядає, що це зараз буде турбач. Мається на увазі турбобій, турбоперемога, але не спішіть, хлопці, зараз все буде як завжди. Так, зараз філігранне пробиття даємо по ворожому ВЗ-55, дійсно філігранне пробиття. І бабаха світилася там праворуч з правої сторони. Зараз наш Грін подивився, що пахне жарено. Ой-ой-ой, яку вертушку зараз ще закидаємо по блискавиці ворожій. Просто чудово. Так, до речі, я забув ще оголосити те, що це кидає нас до 9 рівня. По одній артилерії в команді та, звісно, без жодного легкого танка. Чудово. Вже понад 7 тисяч настріляв.
Просто початок філігранний. Чудовий початок, абсолютний. Так, 60 ТП. Знову ж таки, стандартний бронебійний снарядик. Хто казав, що на стандартних снарядах не можна відігравати на топовий результат? А це вам що? А це вам що? Зараз, так, ще 6 штук. У нас стандартний бронебійний снарядів залишається. І це абсолютний рекорд сьогодні зробить Грін в цьому патчі на об'єкті 705А. Так, ну що, 60 ТП, зараз пробиваємо. Я так розумію, що зараз ворожа бабаха, вона в нас пульку віддала, чи це був Т-55А, наш союзний, я щось трішечки незрозуміле було. І зараз ще якимось чином закидаємо по ворожому 60 ТП. Цим самим робимо рахунок уже 6-3. Три фраги на рахунку нашого Гріна, 8305 одиниць уже настріляно. Ворожий бабахи боїться наш 705. Ну це, ну звісно, у нас 1716 хітпонтів присутні, тобто потенційно ми шотні, якщо він проб'є нас хеш фугасиком. У нього, ще раз нагадую, 1750 середньої шкоди за постріл. Так що, недарма він боїться. Ну що, вже майже 9 тисяч настріляно, а ще ціла купа противників залишається в живих. Так що відразу це потенційні наші хітпойнтики. Але по хітпойнтам на команду ми програємо більш ніж на 1000. Так що ще далеко не все скінчено. Зараз наш Т-55А поїхав зараз вичікувати, зараз виявити оцю бабаху ФВ-4005. Зараз побачимо, чи він її знайде. Ні, він знайшов артилерію. Так, зараз він фугасиком пробуває М53, М55, ну він шотний, там 25 хітпонтів. Зараз, можливо, він його добере. Так, добере і підсвітить бабаху. Так, бабаха знайшлася, а вона там у сховку знаходиться за оцим бункером всередині. Так, ну що, я думаю, вже пора їхати. Бабаха забирає нашого Т-55А і що? Ну зараз, можливо, я маю надію, що хтось його добере, бо тому що так, добирає 335 хітпонтів нам не такі аж і важливі були. Ну ви розумієте, при альфі 650 не дуже хочеться от портити оцей снарядик на 300 хітпонтів. Ну так, що ж, знаходимо СТРВшку. Чи ні, Удеса, кого ми зараз пробувати будемо, щоб хоча б когось пробити. Так, Удес переїжджає. Ну і снарядик полетів десь по горобцях. На жаль, не влучаємо, трішечки зависоко полетіло. І рахунок уже 9-8. Ми по хітпойнтам на команду програємо уже сильно, майже на 3000. Так що, ну от зараз треба буде якось викручуватися з цієї ситуації. Два стандартних бронебійних снаряди у нас залишаються. Один з них у нас зараз завантажений. І зараз саме головне виявити, знайти когось з противників, щоб присунути, звісно, свій снарядик. Я навіть не помітив, коли 1755 асистика здобув наш 705-й.
І подивіться, у мене інтернет поганий, там пишуть, з інтернетом не можна нагибати. Ви подивіться на пінг. От зараз просто пінг, от червона зараз оця кнопочка, так, оця крапочка. Червона, це означає, що немає з'єднання з інтернетом зовсім. От зараз подивіться, як пінг скачеть, ви бачите, як телепортується танк наш 705А. І зараз просто Грін стоїть і чекає, поки щось зараз зробиться з цим пінгом, з цим клятим інтернетом. Він просто не дає жити. Ви бачите, що відбувається. От написав, що 100 пінгу, потім переправився на 1000, можливо, в нього показувало і 1000. Таке може бути, а можливо, трішечки. Написав, щоб люди розуміли, як сильно у нього висне, вже розвиснуло. Їдемо з іншої сторони, де зараз похована СТРВ 103-0 ворожа, і зараз, можливо, будемо давати чергове пробиття. Так, тут хлопці вже з центру мапи вже починають рашити нашу команду. Рахунок 9-9, по хітпойнтам ми програємо на 4000, навіть більше, майже на 5000 ми програємо по хітпойнтам на команду. Зараз ми танканули ворожий снарядик від Кунцпанзера. Так, ви бачите, хлопці зараз намагаються нас пробити. Ну, я так розумію, що ми в рельєфі видно тільки башту об'єкта 705А, його дуже важко пробити. Так, як панзери сотий, там ПТшки 10 рівня з підвищеним бронепробиттям, такі під 400 пробивають навіть в башту об'єкта 705А. Ну, але в сетапі ворожої команди, мається на увазі, немає таких танків, тобто навіть немає жодного танка, щоб в лоб пробити башту об'єкта 705А. Ну і ми цим користалися. Ну, але бачимо, що зараз... Так, ну що, наш союзний Торо, я бачу, зараз захоплює ворожу базу, залишається скільки? Ну, 45 секунд залишається зараз. Я так розумію, що ми приїхали на контру. Зараз будемо контролювати, щоб противники не приїхали на збиття. Хтось з противників також заїжджає зараз на захоплення бази, можливо, це ворожа кобра. Вона останній раз там світилася, а ні, тільки проїхав. Проїхався по нашій базі. Хлопці хочуть добити нашу ворожу, мається на увазі ворожу для них нашу союзну команду. І що, 20 секунд залишається. Зараз Кунцпанзер вже просто мчить, так? Зараз на збиття своєї бази. Тут хлопці також їдуть, Удес 15 варіант 16 також їде. Також повісили йому пробиття. Залишається 7 секунд. У нас перезаряджання гармати. Удес зараз їде сюди, ми блочимо, щоб не доїхав. І щоб не збив базу, так і наш Торо захоплює базу, і ми званшотили Удеса 15 варіант 16. 23 457 заробляє наш Грін по ВН8. Майстра, звісно, також заробляє основний калібр. Подивіться, танкіст снайпер на об'єкті 705А. Дійсно, це рідкісна медаль для цього танка. І Він напулькав 11 571 одиницю. Він міг напулькати набагато більше. Ви розумієте, тільки наш Торо захопив базу. 5 танків він знищив. 1523 чистого досвіду він здобув із преміум аккаунтом. Він пішов ще й в плюс на 160 тисяч срібла майже, ви розумієте? Майже весь бій працював на стандартних бронебійних снарядах. А ви казали, що не можна робити рекорди на стандартних снарядиках. Ось вам і приклад. Бій тривав 9 хвилин. Рівно. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.